Скандально ліниві вареники в мікрохвильовці за 5 хвилин. 200 грамів сиру, одне яйце, дрібка солі. Якщо ви любите солодке, підсолоджувач. І ложечка висівки, отрубі, хто як знає. Перемішали до однорідної маси. Викладаємо не товстим слоєм, я в силіконову формочку або будь-яка для мікрохвильовки, і 5 хвилин готуємо. 5 хвилин пройшло, готово, пахне лінивими варениками. Нарізаємо на квадратики чи прямокутнички, додаємо масла трохи, перемішуємо гарненько. І все, сніданок на дієтичному або високобілковому, або діабетичному меню у нас готов. Трошки ягід кислих, не солодких, трошечки сметани або крем-чізу. Все, снідаємо, налаштовуємося на гарний день. Якщо відео було корисне вам, підписуйтесь і обов'язково дайте мені знати.